шостого грудня українці відзначають День Збройних сил України. На Збройні сили покладається оборона України. Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, які вже котрий рік демонструють мужність, звитягу, сили духу та прагнення до перемоги. Сухопутні війська захищають нас на землі. Повітряні сили захищають нас у небі. Військово-морські сили захищають наші кордони на морі. Захисники світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно за найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємось і вдячні Зе Се У, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любові. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане, і переможем супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно Збройним силам України.
Шосте грудня на порозі, привітання вже дорозі. Побажати хочу я щастя, миру та добра.
Воїни сили України! Слава гордість міць країні! Захищають мир свободу! Ісуса і молоду!
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли, як Бог почесно. Матері, батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і поваги до вітчизни. У серцях синів зростила, вартувати відпустила мирну, вільну
І єдину незалежну Україну.
Тож шануємо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі дружби. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Зі святом держави тебе привітаю, наснаги і щастя тобі побажаю.
Досягнень високих та здійснення мрій, побільше життєвих та світлих надій. Низький уклін захисникам щодня і в дощ і спеку стоять на варті нашим снам, захищає землю.
За нашу рідну Україну, що зберегли у всі віки, низький уклін, тричі слава, українські захисники.
Сьогодні ми вам дякуємо щиро зі святом Збройних сил України. Дякую З С У.
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця. За наші села, за наші міста, за доню і сина, дружини уста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться, розквітне Донбас, захід і схід поєднують нас. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця, додому повернемося живі та здорові, миру перемогу здобути ми готові, збережемо гордість країни та родини на віки віків. Ми діти України, мати Україна понад усе, солдатська сила волю несе, всі як один станемо до бою, козацька слава лється луною. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти.
З Днем зе ес у! Все буде Україна! Слава Україні!